У мене хлопець зараз залип на одному корейському ютуб каналі. Там чувак анонімно викриває злочинців, котрі порушують правила та ліплять на машину ці знаки, типу, що в машині знаходиться інвалід. І тим самим користуються цим і паркуються на інвалідних місцях. На них паркуватися дуже легко, вони завжди є. Хто не в курсі, в Кореї дуже типова ситуація, дуже типова проблема – це нехватка парковочних місць, завжди жахливі трафіки на дорогах, завжди переповнені оці парковочні місця. І це настільки отруює життя, що люди роблять ось такі речі, про котрі я вам зараз розкажу. Мені іноді здається, що корейці в цьому плані навіть більш якісь, знаєте, бездушні, ніж наші люди, хоча, може, я помиляюсь. Він дивиться цю передачу вже десь, ну, днів чотири, і він каже, в дев'яноста випадках ці люди, котрі ліплять значок, що всередині інваліди, паркуються на інвалідних місцях, це люди, котрі не мають інвалідності, а, наприклад, їх батьки мали інвалідність, але вони померли, і їх діти не перестають користуватися цими знаками. Тому що цей чувак, він дзвонить до цих людей і каже: я там бачив, ви припаркувалися, у вас там значок, я подав на вас, так скажемо, в поліцію на перевірку. Якщо дійсно у вас є інвалід в домі і ви ні в чому не винні, то з вами нічого не буде. Але якщо ви брешете, <laughs> то sorry. І люди дуже по-різному реагують. Хтось починає до кінця придурюватися, що да, добре, пишіть, дзвоніть, дзвоніть там, окей. І деякі кажуть, о, я, я перегоню машину, я перегоню машину, тільки нічого не кажіть. Але цей чувак все одно подає до поліції заяву. І оці люди, котрі казали, да, давайте, типу, ля моя совість чиста, вони сплачували штраф. Цей штраф два-три мільйони десь вон. І найогидніший випадок був. Один кореєць юзав цей знак навіть після того, як померла його маленька дитина. Вона була інвалідом і два роки тому померла, і він користувався цим знаком, щоб вигідно паркуватися. Я не знаю, це просто повний аут. Цей чувак дуже гарно знає закони, і також він викриває поліціянтів, котрі ліняться робити свою роботу, котрі нехтують якимись законами. Мені подобається, коли справедливість домінує. Як вам такі приколи? Залишайте ваші думки в коментарях.